Да.
Вказівка працівникам ДАІ.
А я не працівник ДАІ. Мені ця вказівка до мене вона не відноситься.
Є операція.
До мене відноситься Кодекс адміністративного судочинства, Закон України про дорожній рух, правила дорожнього руху і накази там інші, які передбачені або інструкції там Кабінету міністрів. Інструкції внутрішньої держінспекції мене не цікавлять. Розумієте, я не буду зараз кожному працівнику пред'являти документи лише на тій підставі, що йому сказав якийсь там генерал. Він для мене не генерал, він для мене ніхто. Це для вас він начальник, я вас розумію. Але щоб, розумієте, щоб мене тут зупиняти, якась причина. От ви зараз стоїте на перехресті. Це є порушення правил дорожнього руху. Хто водій цього автомобіля?
Є.
Добрий день.
А що случилось? Чого ви кричите?
А ви хто? Я зупиняюсь, я спілкуюсь з інспектором.
Ну ви трезві, трезві, все, щасливі дороги. Ну, що до вас немає ніяких.
Нащо портить друг другу настрій?
Ні, так. А на що мені портить? Я їду додому в 1 часу ночі, а ви думаєте, що я п'яний.
Ну, перевіряю, п'яний водій з машини.
Так що я кожному.
Ну, думаєте, я це теж хочу в таке время стояти тут, а?
Все, поїхали.
Я не знаю, розумієте, зупиняйте мене, якщо я порушив правила дорожнього руху.
На роботі відпрацювання вели всі.
А якщо ви так забажали, то я не повинен зупинятися. Є закон, який для вас і для мене однаковий. Чого ви не зупиняєте?
Ну, то що відпрацювання йде
Да це для вас відпрацювання. Яке відпрацювання?
для всіх учасників дорожнього руху.
Ви знаєте, я зараз сяду тут в машину, напишу відпрацювання там п'ятиколесних машин або трьохколесних. Будуть зупиняти і считати у кожного колеса. Так що це відпрацювання?
Ну, почитайте розпорядження генерала.
Мені, він для мене не генерал, розумієте, для вас він генерал, для мене він громадянин України і все.
Отож, а для вас генерал.